Підводний світ озера Гульківки у всій красі. Пляшки, недоїдки, недопалки. Члени молодіжного парламенту озброїлись лопатами і граблями та вийшли на subotnyk.
Відгукнулося багато хто, але наразі я бачу, що поки що чисельність невелика, але маю надію, що мої колеги ще підійдуть і будуть допомагати нам в цій справі.
Пані Антоніна й собі не лишилась осторонь і разом з іншими вдарила по гульківському сміттю. Каже, аби навести лад у місті, починати треба не з прибирання, а з виховання дітей.
Ми виховуємо, ми працюємо, ми говоримо, але дитина приходить і бачить, як тато йде, кидає цигарку, тато кидає папірець. Ну от вам приклад. Не треба дитину виховувати словами, її треба прикладом. Якщо дорослі покажуть дітям приклад, наступні покоління будуть чистішими, кращими, і вони будуть працювати на себе. Оце ж наше.
Третьокласник Марк замість того, щоб із друзями м'яча поганяти, прийшов із татом на subotnyk.
Чтобы помогать. Все собирать бумажки, рубать ветки.
Він із сотню дерев посадив, на суботнику гілля рубає, з пересердя навіть сокиру зламав.
Мне в кайф, на, на природе. Может, после этого куда-то поедем, шашлык пожарим культурно. Еще вопросы? Ну вот, тогда у меня к вам пожелание. Закрывайте камеру и давайте помогайте нам.
Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».